На двигунах прилетіло із руської сторони, а на двигунах такі підписи. Значить, русські наші коптери теж кладуть і на нас летять. Ну нічого, ми його ще раз сюди відправимо. З потужнішим відеопередавачем, щоб ребом не можна було покласти його.
Ми навіть не маємо права мислити на те. Це великий гріх мислити, що ми навіть щось там ще. Ми повинні тільки виграти. Ми повинні сьогодні об'єднати Європу, щоб вона трошки-трошки зрозуміла, з ким має справу.
Отаких цих подовжені антени просто ще є в отарі. Якщо треба.
Якщо вона об'єднається, то тоді процеси підуть швидше. Коли ворог нищить, як то кажуть, українці.
Чекаю розйому.
Якщо ми будемо в кожній громаді підтримувати, виробляти, робити і рухатися, і молитися і за Україну, і за виробників, і за ЗСУ, все вийде.
Бо якщо що, то я можу цих два відправити.
Навіть мови немає. Я інженер-механік і ще маю три освіти, і зварювальником трошки був, і, будемо так казати, і зборщиком, і монтажником, і лісотехнічну одну освіту маю. В УБРС працював багато років. 15. Управління будівництва Рівненської атомної так.
Це аби що десь іще принтерів була б можливість придбати. А так сам бачиш, з тими донатами як. Дуже-дуже слабо. Ми ще антени виготовляємо. Антени пауки бліндажні, щоб не вилазить з окопа. Робляться такі для рації Моторола.
А попайки як зараз паяти треба, бо є людина.
Треба. Зараз поки що по пальцю співаємо.
Співають,
Да. Матеріалів не вистачає, матеріалів.
Речі.
По всій лінії фронту є мої антени.
Да. Тоже цікавиться, що можна.
Отаких коротших антен вже більше 2000 штук зроблено.
Це попереписуй, бо що на марку це має.
По факту його важко обробити.
Сировина для друку на 3D принтер. Я знаю, що це треба, його треба багато і кожен день. Сьогодні 5. Це пробна партія для того, щоб знайти українського виробника і зменшити собівартість. Не кустарне виробництво, це вже рівень промисловості, бо тут працюють спеціалісти з високими, як то кажуть, інтелектуалами, з високими розрядами. Я думаю, що вийти на рівень державний, це треба просто трошки часу. А державна підтримка, якщо вона десь і буде, то я думаю, що людська ініціатива все переможе. Перемоги. І тільки для перемоги. ЗСУ треба допомагати. Я цим займаюся з 14 року.
Поняв. Спектр-аналізатор, він там екран є, по ньому можна.
В них дуже корисно використовується, тому що великий зум, велика дальність, велика можливість коригування.